Над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Щедра і прекрасна мова. Прозора й чиста, як гірська вода. Це Україна.
Мова.
Мова
Барвінкова.
Барвінкова. Така багата і вічно молода.
Одягни свою мову в слова доброти і додай їй тепла, сонця, ласки, і тобі буде легко по світу йти, а земля стане схожа на казку. Тож сміливо, діти, картки розбирайте та у коло швиденько ставайте. Будемо разом із вами мову прикрашати та із слів, немов із квітів, віночок сплітати.
Я хочу співати. Тебе багато, да? Крилата.
Наша мова крилата. Дуже гарно, дуже добре. Дякую. Вікуся, подивись, яка наша мова, ще можна сказати? Співають дітки. Співуча.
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 Свята.
Ну, мова наша свята. Так, покажи діткам, будь ласка. Так, Дашуня, яка наша мова? Що тут намальовано в тебе? Пташечка соловейка. Значить, мова яка? Солов'їна. Голосно давайте казати, щоб дітки почули. Сонечка.
Солов'їна. Солов'їна.
Казкова, сказочна, казкова. Бачите, казочка намальована? Бачите, яка гарна мова? Так. У Магдалі, у Аніточки яка?
Черниця.
Значить, яка мова? Чарівна.
Веселкова мова.
Да, у Настеньки веселкова мова попалась. Маркуся, яка в тебе мова? Мудра. Бачиш, сама у нас сама мудра пташка. Мудра. Христенька, яка?
Мова.
Покажи діткам. Яка, яка?
Дзвінкова.
Дзвінкова, дзвінка. Вона дзвенить, як дзвоник. Андрюша.
Мова багата.
Багата. Бачиш, скільки там грошей? Багато.
Сонячна.
Сонячна мова, чудово.
Виросту я скоро і піду до школи, коли буду вчити і писати слова.
Українська мова, ти така чудова, мелодійна, ніжна, пісня солов'яна.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із руднянку й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстеречко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця.
Назар, Сонечка. Так, кидай, Магдалена, кидай.
Не, мне попало.
Так, яка це буква, дітки? Значить, будь ласка, хто? Магдаленка, кажи слово.
Мама.
Мама, ще яке слово є?
Еміль. Малина.
Малина, добре. Так, тепер передаємо.
Ти наче сонечко на небокраї, ти наче зіронька ясна, у ту красу я серденьком впираю і мову цілющу джерела. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
На місця. На місця.
Європи ліси, Карпатські гори, озера, ріки й поля. Хай пісня моя лине над простором, розкаже вам, яка у нас земля. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.